Вітаю! В ефірі телепроект «72 години». Знову про вічне, знову про головне. 30 січня Свята Церква гонорує Антонія Великого при оказії з іменинами всіх Антонів. Можна довго розповідати по богобоязнення і світле життя Антонія Великого. Я ж хотів би сказати про декілька речей, про які він говорив. Про життя вічне. Про життя вічне святий Антоній говорив так. У теперішньому житті ціна речі, що купується, дорівнює тому, що вона коштує, і продавець одержує найбільше. Але обіцяне вічне життя отримується за дуже малу ціну. Воно подається нам за життя короткочасне. Про що написано? Дні віку нашого 70 літ, а як у силі 80 літ, якщо більше їх труд і хвороби. Якби ми навіть прожили, працюючи в служінні Богу 80 або 100 років, все одно в майбутньому житті нам належить царювати не якийсь обмежений час, а за згадану кількість років будемо працювати на віки віків. Притому одержимо володіння не землю, а небо. Скинувши з себе тлінну плоть, одержимо її знову в нетлінні. Отже, діти мої, не вдавайтеся до скорботи, тому що нинішні тимчасові страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка відкриється для вас. Дуже цікаво також він, Антоній Великий, говорив про лінощі. Слід завжди пам'ятати про смерть, і наводив слова апостола, який говорив, що він щодня вмирає. Навіщо і ми повсякчас наражаємось на небезпеки? Я щодня вмираю. Тому, продовжував Антоній, і ми, люди, повинні намагатися жити праведно, пам'ятаючи про смертну годину, не грішити. Встаючи зі сну, не сподіваємося дожити до вечора і, підходячи до сну, пам'ятаємо, що, можливо, не доживемо до ранку. Не забуваємо, що міра нашого життя нам невідома і що ми всі цілком у владі Божій. А провадячи так кожен день, ми не будемо ні грішити, ні спокушатися якимись згубними побажаннями, ні гніватися одне на одного, ні нагромаджувати собі земні багатства, але щохвилини, чекаючи смерті, нехтуватимемо всім нетлінним. Втрата для нас жіночої любові погасить вогонь похоті. Тоді ми прощатимемо одне одному гріхи, тримаючи завжди перед своїми очима день страшного суду, страх перед цим судом і тремтіння при думці про вічні пекельні муки відкидатиме приємність тілесного задоволення і утримувати душу від падіння в гріховну пропасть. Антоній Великий народився у 251 році в Єгипті. І так склалося, що наступним днем після 30 січня, 31 січня, Свята Церква гонорує Афанасія Великого, який також народився в Єгипті, але в 291 році після Різдва Христова. Дуже цікавий випадок із життя в дитячому віці Афанасія Великого. Якось на березі моря діти гралися, тільки в дуже дивну забаву.
Діти гралися, і це за цим дивився один шановний чоловік. Діти гралися в священника, пресвітерів, людей, що прийшли причащатися. І головним священником стояв Афанасій, йому було років 5. Він сповідував і причащав дітей, окроплював їх морською водою, як святою. І за цим з вікна своєї оселі, так сталося, споглядав тодішній патріарх. Він запросив дітей до себе, пригостив ласощами і запитав у Афанасія, як ти робив, що ти здійснював? Запитав дітей, що вони робили. І коли він дізнався, що вони робили все по статуту Божому, по статуту богослужіння, він прийняв це за істинне прийняття цими дітьми християнства і благословив ці діяння і сказав, що з цього моменту діти охрещені цією малою дитиною Афанасієм, який потім став Афанасієм Великим. Сьогодні це ім'я рідко вживається на Україні. При оказі, якщо є Афанасій, то з іменинами 31 січня.